Кнопочка вже в дії. Дашулька, я тобі надзвичайно вдячна за такий подарунок. Це крута річ, е, дуже зручно, комфортно з нею працювати. Тож, друзі, перепрошую за такий вступ. Е, Доброго вечора, мої любесенькі. Сьогодні хочу вас побалувати рецептом смаженої, смачненної свиної печіночки. Е, Цього рецепту мене навчила моя рідна матуся, за що тобі дуже дякую, матусю. Тож, погнали, покажу. Печіночка, ось такий шматочок борошно. На пательню наливаємо олійки соняшникової рафінованої. Ось, друзі, так виглядає порізана наша печіночка. Вона підморожена. Це такий собі лайфхак. Підморозьте трішечки печіночку, вона буде дуже зручно е, різатися ножем і не буде тікати у вас з руки. Солимо, перчимо, перемішуємо, щоб трішки наші спеції і сіль розчинилися. І також перемішуємо. У нас печіночка виходить наче в паніровці. Ось бачите, як виглядає. Ну що ж, друзі, нашу печіночку відправляємо на пательню розігріту. Позаду на фоні в мене якийсь музичний супровід, ну, хай буде. Ще до печіночки додам трішки цибульки. Друзі, то що ж, будемо куштувати нашу печіночку. Я би сказала, що це печінкові цукерки. Це так смачно. Що ж, беремо перший шматочок. Друзі, це смачніше, ніж цукерки. Я вам раджу. Готуйте, це така насолода. Просто. Правда, мені смачніше, ніж цукерки. М-м. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь. Всім смачного!